Всім доброго ранку. Ми з дівчатами в
Добивай.
Добрий ранок.
зборі.
Добивай.
І Вікуська, і мама, і я. Так, просили дівчата кавуни, щоб ми їм законсервували, показали вам рецепт. Мама вже нарізала кавуни, зараз я вам покажу. Для початку ми беремо, заливаємо просто кип'ятком. І потім, дівчата, це дуже важливо, злити повністю воду, щоб навіть ложки не залишалося. Там перевернули баночку, чимсь можна тарілочкою, там так, щоб набок, і щоб у вас стекла вся ця вода. Зараз для початку заливаємо, потім повністю все зливаємо. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, дівчата, отак ось ми порізали. Ріжете, як вам подобається. Сюди вкидаємо лавровий лист, зубочок часничка, такий величенький, горошком перець і більше нічого. Так, вода в мене вже закипіла, зараз заливаю, і воно в нас стоїть 15-20 хвилин. Так, щоб вода хорошо у вас закипіла, бо... Так. Так що <laughs> рятуйте свої кавуни, там хтось написав, що теж кавуни в такому купили, а він не смачний. Ну, це, знаєте як, консервовані кавуни і так же само і квашені, це все на любителя. Є люди і не люблять. Ну, я дуже люблю. Так що хто там, да, вони дуже солодкі, так що хто не пробував рецепта, дівчата, то багато не закривайте.
Не в нас солоденькі.
Мало, ну мало ли що, може вам не сподобається. Це ж кожного свій смак. Так, і так заливаємо. Так, Вікуся, ти прийшла, моя помощниця вже тут, а воно кип'яток.
Тікай, тікай. Хай Оля зальє, а потім, бо там ще не доведи Господи.
Да, потім будемо. В общем, дівчатка, заливаємо і ставимо на 15-20 хвилин з закритою кришечкою, хай вони в нас постоють. Дівчата і хлопці, ось так от. <laughs> Мене, звісно, дівчатка просили рецепт, ну, на всяк випадок, тому що будуть ображатися. Так, взяла, повністю злила воду через 15-20 хвилин, ну, вже як у вас там виходить. І отак от перевернула я на підносі, кришечку підставила, щоб повністю стекла оця в нас водичка. Все, злилась у нас вся вода. Тепер беремо ложкою, додаємо оцет для початку у всі баночки.
Ну вот я помалювати фломастером.
Так. Дівчата і хлопці, якщо ви, я обов'язково додаю ацетілку таблетки. Якщо ви не любите так, ну, є такі люди, що не люблять закривати з ацетилкою, тоді ви проливаєте наші кавуни по два рази. Оце один раз злили, другий раз злили, аж тоді, аж в третій раз кидаєте все і солі тепер.
По ложці солі. А, ну я ж вам сказала, але кажу вам. Зразу сіль кинемо, а потім цукор будемо додавати. Ми любимо їх солоденькі, тому цукру кидаємо багато. Ось так ми додали. Тепер додаємо сюди кип'яток і закатуємо. Все, покажу вже, як закатаю. Все, дівчата і хлопці, закрутили ми отак. Потім, як закрутили, взяли отак покатали, щоб все у вас там розтало. Сіль, цукор, все. Тепер перевертаємо їх і дуже добре замотуємо. І до завтра. А потім вже завтра вже можна опускати в погріб. Вікуся займається малюванням. Бачите, які в неї хатинки там. Так що <laughs> розважається як може. Так, тепер ми з вами приготуємо млинці із кабачка. Зараз покажу, як ми будемо це робити. Вони такі незвичні. Так, беремо одне яйце. Сюди додаємо сіль. О, я додам пів чайної ложечки, а ви вже будете теж дивитися на сіль як. Так, цукор. Це взяли, перемішали. Так, тепер сюди додаємо молоко. Відразу додаємо і водичку. Водичка і молочко у вас повинно бути таке теплесеньке. Виливаємо. Це перемішали так. Тепер додаємо сюди сухі дріжджі. Я додаю львівські. Так. Беремо, добре розмішуємо, щоб вони розтворилися в нашому молочці, водичці. Так, дрожжі розмішали, додали сюди борошно. І все це перемішали. Ось таке в нас повинно вийти тісто, воно повинно бути рідке. Хай воно постоє трішки. А ми тим часом беремося натирати наш кабачок. Беремо кабачок і натираємо на ось такій тертушці. Я не тру на крупній, а на таку. Натираємо.
Натерли. Не треба солити, просто віджати трішки лишню цю вологу. Воно швидко буде там у вас відділятися. Не треба дуже вижимати. Якщо там щось залишиться, нічого страшного. Нам це не завадить. Ось таке сухеньке воно в нас вийшло. Тепер беремо на цій же самій тертушці, натираємо наш сирок твердий. Беремо наш перець і ріжемо на малесенькі кубики. Фартух передвигається, двигається туди-сюди. У нас, до речі, сьогодні покапав дощик. Я не знаю, скільки там капельок, ну <laughs> трішки пройшов, називається. Не можна сказати, що взагалі не було. Ну, може, ще там вроді по всій Україні передають, може, ще піде. Так, і так дорізаємо до кінця наш перець. Так, ось так уже у нас тістечко, бачите, трішечки вже воно почало пускати такі пузирі. В общем, тепер сюди додаємо наш перчик, що ми з вами порізали. Так, сир із кабачком теж сюди додаємо. І зелень, в кого що є. Є цибуля, можна зелену цибульку, є петрушка, кріп, можна і це теж кидати. Що у вас є? Це все за бажанням. Так, сюди. І ще я додам сюди сухий чесничок. Ви можете додати такий, вичавити. Так, перчик сюди ще. Так, все перемішуємо. Ну, солі я ото давала пів чайної ложечки. Зараз іще. Ну, на цю пропорцію, я думаю, що чайної ложечки вистачить. Ну, а ви вже будете куштувати на свій смак. Так, ось таке в нас вийшло тістечко з вами. Тепер я нагріла сковорідку, додала туди трішки олійки. Тепер беремо, я їх не маленькими, а такими будемо смажити. І так трішечки цієї розрівнюйте, щоб він у вас був рівненький по сковорідочці. І смажимо з однієї і з іншої сторони. Але дуже товсті не ложіть.
Отак. Тягнеться трошечки за тим. Отак. Хай смажиться. Буду перевертати, покажу вам. Так, ось так от воно підсмажилося.
Івали.
Дивіться, добре перевертається. Перевертаємо на цю сторону. І так смажимо до кінця, на одній і на іншій стороні. Ось такі в нас вийшли гарненькі. Ну, це більш навіть не млинці, а більше як ліпьошка. Хай буде <laughs> ліпьошка з кабачка. Отак, от, дивіться, як гарно. І дуже смачно. Вікуська вже, не чекаючи, що воно трішки буде холодніше, гаряченьким вже з'їла два млинця. Так що готуйте і смакуйте. Вимкнули світло, і ми вирішили з Вікусею трішки прокататися по нашому селі. Точніше, за його межами. Ось бачите, яка в нас краса. Ну, не дивлячись на обочини, звісно, туди поля, соняшник, так гарно. Зараз отам, може, впереді ще квітне, вам покажемо. Ми з Вікусею їздимо по полям, гляньте, <laughs> пшеничку вже прибрали, гарно. Тут така дорога, звісно, не дуже. Ми там їхали по трасі. <laughs> До одних соняшників поїхали. Вікуся каже, давай фоткатися. А вони, знаєте, повисихали вже. Так що зараз, як доїдемо до хороших соняшників, покажемо вам. Нарешті знайшли соняшники, які ще квітнуть. Зараз Вікуся каже, буде <laughs> фото. Боже, раніше тут випасали все кругом тим коровам очередь була. А зараз так і повигорало. Ви знаєте, така була спека, що повигорало все. Вікуся вже, дивіться, які соняшники, яка Вікуся. Дуже великі. Ось така краса. Ми продовжуємо кататися. Гляньте, соняшники цвітуть, квітнуть. Така краса. На вулиці так прохолодно, так приємно покататися на велосипедах. Ми ніколи з Вікуською так далеко не їздили. То вона була маленька, якось я ззаду її возила, то далеко не поїдеш. А це вже самостійна, так що катаємось далеко.
Зустрінемося вдома. Ми вже з Вікуською повернулися додому, трішки <laughs> заморилися, ну нічого, зато покаталися, побачили багато чого, да, Вікуся?
Да. Оформийок.
В общем, соняшники. Саме головне соняшники. Ми на них їздили, тут їх і побачили. Будемо ми йти відпочивати. Дякуємо вам всім, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите конфет вам пока.